Вправа двісті двадцять чотири. Зведи до найменшого спільного знаменника дроби. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні. Це дріб одна друга, одна третя і п'ять шостих. Найменший спільний знаменник буде дорівнювати ен ес ка цих чисел. Найменшому спільному кратному записуємо, що ен ес ка, найменше спільне кратне чисел два, три і шість, це дорівнює. Оскільки шість у нас ділиться на два, шість у нас ділиться на три, ну і шість, власне, ділиться на шість, то це буде число шість. Тобто у нас найменший спільний знаменник буде шість. Ну, давайте зводити, записуємо одна друга дріб. Зводимо до знаменника шість. Це означає, що домножуємо тоді на три і чисельник, і знаменник. То тоді це дорівнює. В чисельнику буде три, що множиться на один, це буде три. А в знаменнику два, що множиться на три, це буде шість. Отже, це буде три шостих. Є? Ну що ж, далі зводимо одну третю. Записуємо одна третя. Так. Наскільки нам треба тоді домножити? три на два, щоб було шість. То домножуємо тоді чисельник і знаменник на два. То тоді це буде дорівнювати. два, що множиться на один, це два. А три помножити на два, це шість. Отже, це буде дві шостих. Ну і останній дріб п'ять шостих, власне, його так і залишаємо, тому що він уже знаменником шість. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо три п'ятих, сім десятих і чотири п'ятнадцятих. Знаходимо найменше спільне кратне чисел п'ять, десять і п'ятнадцять. Це дорівнює. Оскільки п'ятнадцять не ділиться на десять, то п'ятнадцять помножимо на два, це буде тридцять, тридцять ділиться на п'ять, на десять і на п'ятнадцять. То ен ес ка цих чисел буде дорівнювати тридцять. Тобто у нас найменший спільний знаменник цих дробів це буде тридцять. Зводимо всі дроби, записуємо перший дріб, у нас три п'ятих. Ну що ж, щоб був знаменник тридцять, потрібно домножити на шість і чисельник і знаменник. То тоді це дорівнює шість помножити на три – це вісімнадцять, а п'ять помножити на шість – це тридцять. Отже, вісімнадцять тридцятих. Далі сім десятих. Так, тут нам, щоб отримати тридцять, потрібно домножити на три. І чисельник, і знаменник. То тоді в нас буде три помножити на сім, це буде двадцять один, а три помножити на десять – це тридцять. Ну і останній дріб – це чотири п'ятнадцятих.
Тут на два домножимо чисельник і знаменник. То тоді це дорівнює два, що множиться на чотири, це вісім, а два, що множиться на п'ятнадцять, це тридцять. Ну що ж, ми звели тоді всі три дроби до найменшого спільного знаменника, це тридцять. Переходимо до третього завдання. Бачимо дроби дві третіх, п'ять шостих і чотири сьомих. Знаходимо ен ес ка, найменше спільне кратне знаменників. Це три, шість і сім. Це дорівнює. Ну що ж, найменше спільне кратне чисел три і шість це буде шість, бо шість ділиться на три і ділиться на шість. Але сім це просте число. Тому е, найменше спільне кратне чисел шість і сім це буде їхній добуток сорок два. Тобто меншого числа не існує. Отже, записуємо, що це буде сорок два. Тобто нам потрібно зводити всі дроби до знаменника сорок два. Записуємо тоді перший дріб, це дві третіх. Отже, дві третіх, щоб було сорок два, потрібно помножити на чотирнадцять. Отже, бо три помножити на чотирнадцять, це буде сорок два. Ну що ж, множимо на чотирнадцять. Так, і чисельник, і знаменник, то тоді це дорівнює. чотирнадцять помножити на два, це буде двадцять вісім. Так, а чотирнадцять, що множиться на три, це буде сорок два. Отже, це буде двадцять вісім сорок других. Далі п'ять шостих записуємо. п'ять шостих, шість треба помножити на сім. Ну що ж, тоді домножуємо і чисельник, і знаменник на сім. сім помножити на п'ять, це буде тридцять п'ять. А шість помножити на сім, це буде сорок два. Ну що ж, це буде тридцять п'ять сорок других. Ну і останній дріб, чотири сьомих. Записуємо чотири сьомих. сім можна помножити на шість, щоб було сорок два. То тоді множимо. шість помножити на чотири, це буде двадцять чотири, а шість на сім це сорок два. Є. Ну що ж, звели. Записуємо тоді відповідь. Отже, в першому завданні у нас вийшли такі дроби. Записуємо три шостих, потім дві шостих і п'ять шостих. В другому завданні у нас вийшли дроби вісімнадцять тридцятих, потім двадцять одна тридцята і вісім тридцятих.
І третє. Отже, записуємо двадцять вісім сорок других, тридцять п'ять сорок других і останнє двадцять чотири сорок других. Ну що ж, ось таке завдання на зведення дробів до найменшого спільного знаменника. На цьому вправу завершено.